Йому не байдуже було за Україну.
Цього дня у Сумах прощалися із захисником Андрієм Лозовицьким. Як розповів представник Сумського центру комплектування, Андрій проходив службу оператором штурмової роти сухопутних військ України.
Загинув п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області. Поховання відбувається пізніше, в зв'язку з тим, що відбувалось е, співпадання Д Н К.
Солдата відспівали у Сумському храмі великомученика Георгія Переможця. Попрощатися з ним прийшли однодумці. Андрій був учасником патріотичної молодіжної організації «Молодий народний рух України».
Він був самим із, із самого бойового загону молодого народного руху. Це ті хлопчики, які після помаранчевої революції зовсім маленькими прийшли, по п'ятнадцять, по шістнадцять років молодий народний рух. І це дійсно був самий мобільний, бойовий і самий розумнючий такий колектив. І пішли вони всі як один теж воювати.
У дві тисячі сьомому році, коли Андрієві було шістнадцять років, був оголошений конкурс написати твір есе до ювілея В'ячеслава Чорновола. І от Андрій був переможцем конкурсу з усієї області. І після того він прийшов до нас в організацію, і вже з тих пір він брав участь в Революції Гідності, в усіх подіях, які тільки були в державі. Болісно переживав такі трагічні сторінки історії нашої держави. Впродовж восьми місяців була надія, були очікування, але, на жаль, підтвердилося те, що дійсно Андрій загинув, підтверджено це.
Сергій Бутенко розповів, що Андрій пішов захищати Україну в перший день широкомасштабного вторгнення і відзначився на полях бою як справжній захисник.
Влітку солдат Андрій Лозовицький отримав від президента орден за мужність. Тобто ще за життя Андрій вже мав орден за мужність, ефективно виконуючи бойові завдання і нищивши ворога.
Андрію Лозовицькому був тридцять один рік. В нього залишилися донька, дружина, мама, бабуся. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.